Привіт, мій любий підписник. От якщо в тебе постало питання, що 24 кінських сили на тракторі тобі замало, а 40, можливо, і не забагато, але задорого, до твоєї уваги хочу представити ось такий Lovol Foton 354 HX. Що це за техніка, що за конячка? Її ціна 8620 доларів, щоб ви вже зразу розуміли, до чого себе готувати. З цікавими функціями, фішками, оснащенням. І я думаю, це гарний конкурент сороковкам, бо це 35 сил, але на порядок дешевше, ніж 40 кінських сил. Поїхали! Бачите, який гарненький цей трактор, тільки-тільки зібраний, весь ще блищить, пилюкою навіть не припав. Ну, давайте тоді до основного, з двигуна. Капот, як бачите, на упорі. Двигун в ньому 4L22VT. Він у нас на 4 циліндри. Прекрасний движок. Бачите, з рідинним охолодженням. Є вентилятор з дифузором, безпосередній вприск. 35 коняк видає. Давайте поглянемо, чи є в ньому додатковий насос на гур. Ось бачите, це, мабуть, подвійний насос, який йде і на гідравліку, і на гідропідсилювач керма. Тому що на холостих на місці дуже легко повертати кермом. Ось це я в ньому помітив, як я сюди гнав. Є ось такий кожушок на вихлопну, щоб ви не обпікалися. Давайте поглянемо, ось електростартер, такий вигляд має. Генератор, проводи чудові, з такими ковпачками. Добре. В ловолах є дуже цікава функція, це підігрів повітря, яке поступає в двигун. Ось, погляньте. І, тобто на холодну він буде чудово заводитись, бо гарячий двигун вже поступає в двигун. Погляньте на мост передній. Ось такий вигляд він має. Є ось такі противаги передні з таким от вухом прикрученим. Дуже гарне рішення. Закриваємо капот. До речі, дуже тяжкий капот. Це хороший знак. Перейдемо до навісного обладнання. Ну, давайте, стандартна навіска витримує 350 кг, два гідровиходи.
Все чітко, бачите, є салазки для швидкого регулювання та штатний фаркоп вбудований. Розетка під причіп. Катафоти взаємозаміняємі, стандартні, ніяких приколюх, як в дешевих китайцях. Все чітко і зрозуміло. Тоді по салону є, бачите, підножка для водія. Високий тунель, але він закритий такою шабатурою, до якої не будете там чіплятися штанами чи ногами. Собі тут ногу просунули швидко або переступили через сидіння і сидите в салоні. І нічого вам не заважає. Приборка стандартна. Давайте покажу, можливо, хтось не бачив. 4 плюс 1 на 2, бачите, повишені і понижені. Ручний газ. Тоді вал відбору потужності у нас на дві швидкості. 540 і 1000 обертів. І, в принципі, все. З конкретного по КПП в ньому двохдискове зчеплення, тобто зараз я вам продемонструю, як воно працює. Заводимось. Так, трошки менше газку. О! Бачите вал відбору потужності? Зараз я вам... А, там ковпачок накручений. Ну, коротше, тут в ньому встановлене двохдискове зчеплення. Коли ви, значить, їдете з валом відбору потужності, тобто ви вижимаєте зчеплення, трактор стає. Але косілка чи що там у вас ззаду, воно продовжує працювати, виконувати свою роботу. Таким чином, ви не ждете, доки коса, наприклад, якась там роторна зупиниться, а потім її знову розганяєте. Ви можете швидко з вімкненим навісним обладнанням завжди працювати, вставати, перемикати передачі. Ось вам такий лайфхак.